Війна очима студентів. У Національному університеті презентували мистецьку виставку робіт спудеїв. Вони розповіли власну історію війни у вигляді світлин, картин чи тексту. Детальніше в сюжеті.
Ірина – майбутній педагог, навчатиме школярів молодших класів. У квітні минулого року дівчина разом з сім'єю вимушено виїхала з уже окупованого Херсону. Залишатись там було вкрай небезпечно. Вона одна з тих, чия власна історія увійшла в експозицію «Війна очима студентів».
Мій тато був організатором перших мітингів в Херсоні, нам довелося переховуватися в пункті переселенців, і я там стала вихователькою для дітей. І в той момент я зрозуміла, ким я хочу бути. Я хочу бути вчителем, я хочу дарувати дітям радість, допомагати їм. І виїжджаючи з Херсона, я розуміла, що їду в Київ отримувати освіту, освіту педагога, щоб надалі в майбутньому діти, які застали період війни, навчилися жити по-новому, стати для них підтримкою.
16 студентських робіт, всі просякнуті контрастами, болем і водночас стійкістю духу, розповідає організаторка виставки і одноіменної збірки, теж студентка Вікторія.
Так, в кінці пишеться про позитив, про те, що ми всі чекаємо перемогу, яка, сподіваюсь, от-от настане. Але ж ці види з погребів, ці кладовища машин, які згорівші, ці історії, коли батько чи тренер, чи брат не повернулися і вже, на жаль, не повернуться. Було досить складно це все складати і збирати.
Презентувати свою роботу міг кожен охочий спудей, а розповісти свою історію всі мали змогу у будь-який мистецький спосіб, певнить декан університету.
Як кожен наш студент, їхні батьки, їхні рідні переживали, переживають війну. Вона виставлена і в світлинах, і в тексті, виражена пером, і виражена пензлем, і в музичних композиціях нашого оркестру.
На презентацію запросили кадетів військової академії, майбутніх військовослужбовців, аби обмінятися спогадами та історіями війни.
Це тремтіння душі, сльози, крик, бо ми всі у війні по сьогоднішній день. І, як ми зараз всі кажемо, не забудемо і не пробачимо.
Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», Марафон, «Єдині».